За що Христина Соловій винна Святославу Вакарчуку 27 тисяч доларів. Виконавиця пояснила, що Вакарчук позичив їй 27 тисяч доларів ще під час їхньої співпраці для втілення творчих задумів. Тож після розірвання робочого контракту цю суму вона зобов'язана повернути. З такими умовами Христина повністю погоджується і зазначає, що протягом певного періоду точно поверне ці гроші. Ну а ще Соловій не має образ на Вакарчука, лише вважає, що коли той був її продюсером, то міг би частіше долучатися до творчого процесу. Ну і взагалі ім'я Христини Соловій останнім часом у декого почало асоціюватися з розбірками і скандалами. Зокрема, спочатку був розрив з Сергієм Жаданом, а потім інтерв'ю з Марією Єфросиніною, ну а потім скандал з Артемом Пивоваровим, де Христина сказала, що не дуже й хотіла співати з ним дуетну пісню. І це було більше змушення, ніж бажання. Ну а тепер, власне, говорить про те, що Вакарчук недостатньо багато уваги приділяв їй як своїй підопічній.